Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас буде такий доволі цікавий випуск. Як ви знаєте, я займаюся зараз пошуком квартир для себе, вже хочу знайти своє гніздишко, переїхати туди і вже жити там, обустраювати усе, вже як не як возраст. І зараз цим активно займаюся. Як знаєте, вже столкнувся з кучою проблем. То рієлтори, то їдеш на, на об'єкт, там потім виясняється, що куча долгов. То виясняється, що там криша ніяка не міняна, тече. Ну, вже мільйон було різних нюансів. Вже знімав там відео, можете подивитися, хто не бачив. А поговоримо ми сьогодні з вами про те, що якщо ви навіть купите квартиру, з якими сложностями ви будете сталкуватись, щоб її утримати. Не усі вже ж, але ситуації доволі, доволі, доволі поширені. І в частності сьогодні говоримо про закони дурацькі в Іспанії, раз, які захищають цих людей. І, як ви зрозуміли, сьогодні у нас буде відео про окупасів і розповім, які вже наші нові афери ці окупаси придумали, такі ізощрені дуже способи. Це не просто так, що там заселився, там жив, живеш, а сьогодні я вам ще розкажу нові ідеї, які придумали окупаси. Тож, це люди, які незаконно поселилися в вашому житлі, а потім держава їх захищає, тому що криша над головою – це превише всього кожен громадянин Іспанії чи резидент Іспанії, чи навіть якийсь нелегал має право мати кришу над головою. І це перевищає законну власності. Якщо ви маєте документи всі на власність, то це нічого не, не, не вартує. Превише всього, що кожен громадянин, резидент чи не резидент Іспанії повинен мати кришу над головою. Це, мені кажеться, тільки в Іспанії таке, більш ні, ні в якій європейській країні такої дурастики немає. А якщо ці люди ще з маленькими дітьми, там якась многодітна сім'я, то все, про цю квартиру можна забути. Це суди будуть іти годами, ви нічого не зможете доказати. Ну, може, можете доказати, але ви представляєте, які у вас буде затрати. Ви повинні і прокурора навіть оплачувати, це суди, тягатися по судам. Це все буде длитися годами. Друзі, весь цей час ви повинні оплачувати комуналь, комуналку, воду, світ, газ, що там у вас. І не дай Бог, ви попробуєте їх це все отрізати, воду перекрити чи світ відключити, то у вас там по судам ще куча вам штрафом прийде, і ви там ще просто так не відділите, щоб ще уголовки ніякої не було. Ось дивіться, представимо таку ситуацію. Я купляю квартиру, туди заселяються окупаси. І що ви думаєте, комуналку треба платити мені, світ, вода, газ, це все на мені. І не дай Бог, не дай Бог я відключу чи воду, чи газ, пойду і отрежу там, чи в компанію. Не дай Бог я це зроблю. І там ще в них є діти, так вони там по судах так затаскають, що я там, ну, ну, понимаєте, да? Я ось недавно дивився, їздив в квартиру в Феролі, знайшов квартиру, блін, класно, да, последній етаж, ну я з Google Maps подивився, там криша поміняна і все шикарно. Ну, приїхали, приїхали, подивилися, блін, класно, тільки зразу вже на чому Наше внимание впало, тому що ріелтор, ну, вообще, не розказує інформації ноль. Там, ну, інформація вообще на якомусь на закумарному такому цей, цей ріелтор був. А потім, як вияснилось, він так уже почав уже казати, що долги по світу, по газу і по воді. І скільки він не знає, як узнати теж. Каже, ви там попробуйте позвонити, куди позвонити, непонятно. В общем, ніякої інформації вообще не дає. Вообще, інформації ноль. А долгов ви там, розумієте, скільки там окупати ці могли напалити. Вони там могли напалити там, ну, десятки тисяч євро. Хто на скільки вони там років жили. А якщо вони ще й газ, там государственний, государственний газ був, газ десь сюди. Ним пользуватися вони теж могли годами. А він стоїть тут, я вам скажу, ну, ну немаленька, немаленька сума. Він тут коштує, це саме дороге, що є, це газ десь сюди. Може, електрика тільки дороже. Ну, і електрика вони теж могли там різні дуйчики ставити, чи та що угодно могли ставити. Я не думаю, що вони там мерзли, ці, ці окупаси. Ну, а квартира так була шикарна. Я теж не рискнув, тому що, я ж кажу, купиш, там така ще ціна була привлекательна. сорок дев'ять чи сорок вісім тисяч, ну щось в такому районі. Ну, не рискнув я її, коротше, купляти, тому що, я ж кажу, це кот в мішку ти купляєш, а там хто наскільки там іще довго. Це банковська квартира була. Хазяйка, ну, я так поняв, забила хрен платить оці всі долги і просто плюнула на цю квартиру і все. Так що такі оце ситуації, бачите, і штрафи, і все приходить власнику квартири. Не окупаси будуть платити м, ніхто. Будете платити це ви, чи я, Serhii Lobato. Поэтому це теж така велика проблема. Ну, а, звісно, в Галісії, я вам скажу, що з, з окупасами більш-менш все нормально. Но це як я наче квартиру шукати вже, помічаю, що теж така проблема дійсно, і вона є. Там, звісно, більш поширена, там Барселона, там взагалі окупаси, хто знає скільки, Валенсія теж. Теж є така, такі окупанти, які вже і локали даже окупірують. І це може даже бути, може даже іспанці бути самі. Вони там місні, я знаю, де там хто оставив якийсь локал, чи, чи що, ну, в курсі діла, якісь ушлі іспанці, вони закони знають і все. Можуть якісь, ну, любої національності. Румини, там, мароккинці, не знаю, будь-хто може бути, це все від людей зависить, від, від національності не зависить. Теж є такий тип окупасів, що ви, наприклад, власник квартири, здаєте комусь в оренду, і він перестає просто платити оренду, да? І ви нічого йому не зробили, він там п'ять років може прожити, і це можуть судові оці процеси йти годами. Год за годом, і теж ви нанімаєте кучу юристів, адвокатів, і теж за свій счет нанімаєте прокурора. Це все оплачуєте ви. І ви розумієте, у вас на руках є ці всі документи про квартиру, все на світі є. У мене на руках є всі документи, да? Про квартиру, я власник квартири. І я не можу нічого доказати, не можу виселити оцю всю погань. Ну, це таке в Іспанії таке, друзі. Я не знаю, чи є в якійсь другій країні Європи це таке. Це все Європейський Союз, блін.
Що ще? Які ще окупаси є? І навіть якщо у вас там можуть орендувати навіть якийсь бізнес, поміщення, теж локал, теж якийсь там під бізнес у вас щось орендують, теж можуть без проблем перестати оренду платити, і теж ви хрен що докажете. Ну, докажете, тільки це треба дуже багато усилий, це годами буде продовжуватися. Це не одним днем. Хоч і кажуть, що сюди якийсь закон прийняли, антиокупи, що це все судовий процес в течение неділі, я таке чув. Ну, щось так воно на практиці не працює. Це так само якось балакали, що робочий день був скорочений, робочий тиждень, що будемо працювати по сім з половиною часов чи по сім, я вже навіть не пам'ятаю. Скільки це Йоланда Діас розказувала, що скорочиш робочий тиждень. Щось вже, бачите, затягнулося воно на года. М, ні- Ніяких я не чув змінень, як работали, так і работаємо. І ще є ізощрений, який вже спосіб придумали. Це я вам хотів сказати. Це я таки теж чув. Що окупаси окупірують житло, а потім його здають же ж по комнатах чи там як в оренду. Понімаєте, да? Вони ще получають, якісь там с- создають офшорні рахунки, там щось там мутять. І вони здають ваше житло в оренду. А як розумієте, здають ж вони його нелегально. А якщо, якщо ви нелегально чимось займаєтесь, квартира то ваша. Вони определяються зразу, що квартира це ваша. І вам штрафи будуть прийти за те, що не в оре- ви здаєте житло нелегально. І штрафи будуть приходити вам. І це не маленькі штрафи, це опять-таки судебні процеси і все. І платите опять комуналку, і все теж платите ви. Оце такі реалії, друзі. Тобто, друзі, ви розумієте, тут вони определяють без проблем. Хто власник, вам ідуть штрафи, вам іде все. А те, що вони окупанти захватили квартиру, вони, бачите, нічого не можуть зробити, тому що криша, кожен повинен мати кришу над головою, це превыше всього, це превыше власності, да, що право власності. Це перевищає право власності, щоб кожен має право на кришу над головою, навіть якийсь Дон Пердун, Дон Кіхот, не знаю. Ну, це жорстко, я вважаю. А це ти не купляй так недвижимость. Я високо нервів потратив, високо покатався, то ріелтор не, не, благо, не, не благо, нечесний ріелтор, скажімо так. То куча задолженностей на квартиру, то квартира, там куча проблем з кришею, то ще раз, тому що як я шу- по, по своєму бюджету шукаю якусь більш бюджетну нерухомість, тому що не можу собі дозволити, скажімо так. Я не хочу брати іпотеку. Іпотеку я не сторонник брати. Ось таке виходить на практиці. Друзі, якщо це ще не основне житло, а друга ваша нерухомість, то считай пропало. Там взагалі буде дуже важко щось доказати. Це може затягнутися там, ну, на десятки років це затягується все. Я читаю новини і все. А ще ось читав, Що це, по-моєму, на Канарах. Там теж така проблема дуже з орендою, з усіми там бастують, це покоління Z, які там в житті ніколи не працювали. То, в общем, ну, не суть. Бастують вони за те, що ж, ну, ні житла нема, нічого. І мер таку штуку видав цікаву, що вони будуть забирати. Хтось має дві нерухомості якісь, вони будуть одну у власників нерухомість забирати і здавати просто в оренду, давати оцим людям, які не мають ніякої криші над головою. Це, ну, представляєте, такий оце весь абсурд, що відбувається. Як ви думаєте, напишіть свою думку в коментарях, правильно це він робить чи ні. Якісь люди пахали на квартири, купили собі дві квартири і не можуть мати дві квартири, дві, дві власності не можуть мати. Ну це взагалі, це вже вообще абсурд. І у нас тут також, якщо ти маєш не одну, а дві, то вже ти налог платиш більше. І це там вже не маленькі суми виходить в год. То есть, понимаете, друзі, власть Канаріас вийшла з таким заявленням, що якщо тебе два житла, ти одне або здавай в оренду, або тому що давай. Бачите, житла, бачиш, житла нема, давай, ділися. А вони цю проблему ніяк не рішають. Щоб новостройки якісь строїть, якісь більше будівництво якось строїть, ні. Тому що ви знаєте, тут, щоб построїть, ніхто не хоче займатися цим гімном. Тут треба стільки сто- строїть, тут треба стільки мати ліцензії, щоб це построїть, ви не уявляєте. Там куча стандартів, ось це бюрократія, це годами тягнеться. Чого тут мало так житла? Тому що, щоб цю багатоетажку вести, це треба вісім кругів ада пройти, це сто відсотків. Куча норм якість. Може, ці дома й хороші. Я не знаю, які там дома. Тому що, що раніше строїли теж, це повне дерьмо. Це все, блін, сире, усе. Ну, жити теж не, не, не дуже хорошо там. Ну, ладно, коротше, пропускаємо цей момент. Да й нас теж не відбирають, як ти ду- маєш другу нерухомість. Не одна в тебе, да? Не, є основна, і ще там одна, може, десь вона ще пустує. А, кстати, це будуть на Канаріях це будуть забирати, якщо шість місяців квартира пустує. Я забув уточнити. Якщо ваша нерухомість шість місяців пустує, то вже там буде оця власть вже буде предпринимати міри. Так що готовтесь, хто на Канаріях, на Канаріас мене дивиться, давайте, напишіть в коментарях. Можете мене поправити теж. Ну, бачите весь цей бред. То есть, друзі, бачите, як влада класно хайпанула, да? За цими громкими випердашами, я кажу, що має кожен мати кришу над головою, да? Якась людина пахала на це, на це житло все життя, їздила в якісь Іспанії, Швейцарію на заробітки, да? Чи в Англію іспанці їздили на заробітки, купили собі кров'ю і потом, мозолями, блін, цю квартиру, і якийсь Дон Пердун заселився, і він має криш, право кришу над головою. А ти горбатився на цю, на цю квартиру пол, пол жизни, блін. Ви розумієте весь цей бред? Вони просто переложили цю ответственность на обичних людей, таких як ми. А не, щоб людей забезпечити житлом, ні. Забезпечте людей житлом, ёлки-моталки, і все.
Якось упростіть, щоб строїли більше, блін, домов, і буде у вас криша над головою в усіх, блін. Доступне це буде. Зараз е, це взагалі, молодь взагалі зараз не буде мати, мати ніяку квартиру. Це зараз нереально, друзі. І я вам скажу так, люди бояться здавати в оренду житло. Я б сам би боявся, я нікому не здавав. У нас навіть в селі, у нас пол села пустують, дома цілі стоять, куча квартир пустує. Тут сто квартир пустує, ви не представляєте, бояться люди, тому що не захищають. Власники квартир, взагалі не, власників нерухомості ніхто не, государство не захищає. Нічим не захищає. Ви там мені напишете: "А чого ти його не викинеш за шкірки там чи щось?" Да ви попробуйте його викинути. Ви викинете його, ви зараз зразу товариша поліцая визовете. Товариш поліцай прийде: "Ага, ти хто такий?" Я йому навіть документи покажу на право власності, я йому нічого не докажу. А це я купить йому скаже: "Ага, у мене в ванні щётка такого-то цвета, да?" Мент туди заходить, да, там дійсно його, його щётка, його, його вещи. І вас він викине за шкірки. А за те, що ви ще в- туди вламилися, ви власник квартири, вам ще зараз ще несколько годов дадуть. Зараз буде суд і ще непонятно, що з вами буде. Да? Попробуйте тільки ще якесь рукоприкладство зробити, рукоприкладство чи ще щось. Оце таке буде, що ще на зону підете, блин. Я на зону більше не вернуся ні за що. Поэтому я не хочу иметь про власність ніяку. Та ні, конечно, шутка, я мечтаю про власність свою. Ну просто я теж їжджу, дивлюся, мені як, як щось куплю, мені треба туди зразу за- заселитися. Понімаєте, да? І це я ж тут там в себе в селі теж подивлюся, ну не хотілося б. У нас тут ціни бешені, бо у нас пілігримський путь. А допустим, я щось купляю, я теж я боюся, я хочу тут треба мені теж по-любому зразу заселятися, бо якісь теж заселяться. В районі в такому благоприятному, я не думаю, що квартиру, я теж якісь там не особо благоприятні райони шукаю. Да, там, звісно, ріелтори є, які кажуть, е, дешева рибка, вонюча юшка. Ну, я там часто згоден, часто ні. Не від хорошої житті люди шукають те, що можуть купити. Може, я хотів би там за сто сорок купити тисяч десь там Лорет Дель Мар, да? Ну, як, якщо в мене немає таких бабок, кредит я не буду брати. Ну, може, якщо це ваша основна власність, може, там якось трошки лучше захищають, но я, конечно, теж сумніваюся. Це все одно затягнеться на, на года, це сто відсотків. Ну, понімаєте весь цей бред? Це мене дуже бісить. Оце таке от, все, що відбувається тут. Напишіть свої думки в коментарях і не скупимось на подобайки. Я бачу, подобайок поменшало, а контент, якість контенту росте з кожним днем. Ви знаєте, що я улучшаю, в мене вже українська мова вже на п'ять з плюсом. По десятибальній шкалі. Друзі, звучить, наче якийсь сюжет з фільму чи якась паралельна реальність. І для українців це дико дуже, да? Ну це реально так, це реальна проблема, це реальна проблема є. В Галісії трошки менше, десь трошки більше, але ця проблема є. Тож, друзі, дякую, що подивилися. Напишіть свої думки в коментарях, поспілкуємося з вами. І до нових зустрічей.